У зв'язку з цим в Самарській області знову тривожаться в буквальному сенсі, бо вночі там прилітало по НПЗ. На території заводу чули щонайменше 4 вибухи, а моніторингові канали пишуть, що удар безпілотника припав в одну з установок гідроочищення палива. Атаку по Новокуйбишевському заводу підтвердили і наші джерела у спецслужбах. Привіт росіянам передавали саме дрони ГУР, і НПЗ виробляє пальне для реактивних двигунів надзвукових літаків, зокрема для Су-27 та Ту-22М3. Місцеві бідкаються, що об'єкт намагалися захистити від дронів сітками, але не встигли. А Збройні сили України додають, що це одне з найпотужніших підприємств, що входить в корпорацію «Роснефть». До речі, туди прилітає вже не вперше, адже рік тому, в березні, там щонайменше двічі було фаєр-шоу. Зараз розгорілось теж не на жарт. Принаймні на ранкових відео видно величезний стовп диму, з яким росіяни впоратися не можуть.